Аркан закохані. У вашому житті є якесь кохання, або прийде кохання, і вам необхідно буде зробити вибір, вибирати кохання чи ні. А знаєте чому? Тому що є третій фактор. Але третій фактор – це завжди, знаєте, щось таке, що не обов'язково прям там інша жінка, не обов'язково шкідливі звички, це може бути просто різні місця проживання. Да? І, наприклад, вам скажуть, ну, кохана, тобі треба приїхати до мене. Да? Або ще щось може бути. Тобто, або характер вашого чоловіка, ну, вашого в тому плані, що щось, якась риса, яка вам не буде подобатись. Так, і... А, це людина із минулого, дівчата. Ви людину цю знаєте. Так, він до вас прийде. І ви будете робити вибір, вибирати його чи ні. У когось, я відчуваю, вже є інший чоловік на прикметі. Тому, можливо, ви так і будете вибирати. Так.